Очільники кількох країн приїхали до Києва. Польські компанії напрацьовують проекти щодо відбудови України. У Варшаві на стадіоні стартує науковий пікнік. Президент Франції, а також прем'єр-міністри Німеччини, Великої Британії та Польщі прибули до Києва. Політики відвідують столицю України, аби продемонструвати підтримку Україні. Запланована також зустріч із президентом Зеленським. Дональд Туск, Еммануель Макрон, Фрідріх Мерц та Кір Стармер розпочали свій візит із Майдану Незалежності. Тут вони поклали квіти на місці, присвяченому загиблим українським воїнам. Після цього лідери вирушили на зустріч із президентом. Після зустрічі з Зеленським запланована прес-конференція. Учора у спільній заяві лідери так званої коаліції охочих написали, що мають намір звернутися до Росії з проханням про повне та безумовне 30-денне припинення вогню. Тим часом Росія заявила, що не піде на укладення перемир'я на 30 днів, якщо Європа та США не припинять поставки зброї Україні. Коаліція охочих дозволяє членам НАТО діяти разом поза формальною структурою альянсу, тим самим уникаючи потенційного вето із боку країн, які не бажають брати участь у військовій допомозі для України. Письменник і колишній офіцер розвідки Вінсент Сіверський вважає, що польські компанії, які відбудовуватимуть Україну, вже повинні бути під прикриттям розвідки. Фахівець навів приклад Швеції, де він живе.
Szwedzi już to robią. Oni już przygotowują swoich biznesmenów, swoich finansistów.
Шведи уже цим займаються, вони вже готують своїх бізнесменів, своїх фінансистів, вони вже присутні в Україні, і вони чекають на те, що буде відбуватися невдовзі.
Oni już są na Ukrainie obecni, już czekają na to, co się będzie działo, jak się sytuacja rozwija, ale przede wszystkim przygotowują ludzi, którzy wejdą w ten kontakt.
Але перш за все йдеться про підготовку людей, ми також маємо це робити.
U nas też to powinno być robione. Ludzi, którzy wejdą w ten kontakt. U nas też to powinno być robione.
Компанії, які бажають взяти участь у відбудові України, вже подали заявки на пільгове фінансування у розмірі майже 60 мільйонів злотих. Про це інформує Міністерство регіональної політики Польщі. Загалом доступно для використання 250 мільйонів злотих. Максимальний розмір підтримки для однієї компанії сягає 10 мільйонів злотих, тоді як термін погашення становить до 10 років. За даними міністерства, компанії наразі подали 14 заявок на підтримку. Телескопи, супутники, ракети, капсули, марсоходи та роботи – усе, що пов'язано з освоєнням космосу, можна буде побачити сьогодні на Національному стадіоні у Варшаві. Польське радіо та науковий центр «Коперник» уже 28-й раз організовують науковий пікнік. Запрошує речниця центру Катажина Новіцька.
Jednym z takich bardzo hitowych eksponatów, które będziemy mieć na pikniku, to jest kapsuła, w której powrócił z kosmosu Mirosław Hermaszewski.
Одним із найбільш хітових експонатів на пікніку буде капсула, в якій повернувся з космосу Мірослав Гермашевський.
To niewątpliwie jest bardzo ważny eksponat, jedyny w swoim rodzaju, bo to jest prawdziwy statek kosmiczny, który był naprawdę w kosmosie.
Без сумніву, це дуже важливий експонат, єдиний у своєму роді. Можна буде до нього зазирнути і подивитися, як там усі помістилися.
I będzie Można do niego zajrzeć, będzie można zobaczyć, jak oni tam się zmieścili, bo to jest bardzo mała kapsuła, a miejsca tam musiało zająć aż dwóch dorosłych mężczyzn.
Це маленька капсула мала вмістити двох дорослих чоловіків. Можна буде доторкнутися до цієї історії.
Będzie można zajrzeć, dotknąć i poczuć tę historię.
Польське радіо також підготувало різні атракції, зокрема квест-кімнату «Брама часу», космічну гру «Аудіонавти», майстер-класи із діджеєм, а також студію подкастів для найменших відвідувачів. Вхід на пікнік безкоштовний.